18 червня у Городку зібралися творчі та креативні городочани, випускники школи природничого напрямку та члени клубу імені Сергія Виноградського. Причин для зустрічі було декілька, а тому і гостей було чимало. Деталі знають Наталя Попович та Ігор Волошин.
Це координаторка соціальних проєктів у Городку Катерина Гумена. 18 травня вона презентувала городочанам успіхи своєї діяльності. Мова про клуб імені Сергія Виноградського, G-School та G-Hub. Як зазначила городочанка, незважаючи на складну ситуацію в країні, у роботі кожного з цих проєктів вдалося досягти певних результатів. Один із них – новий формат навчання у G-School.
Що принесла школа, це просто неймовірні емоції, це дуже важливі знання, і я сподіваюся, що в майбутньому я зможу їх використати з користю. Хочу подякувати усім вчителям, які навчали мене цей рік від імені усіх наших учеників. Це було дуже неймовірно і цікаво.
Цього року у школі природничого напрямку навчалися 30 учнів. Школярі були поділені на три групи – слухачі, науковці та дослідники.
Кінчили школу більше 20 тих, які ось від початку і до кінця у нас працювали. Окремо хочу відзначити 4 учнів, які вивчали ще додатково англійську мову. І також це наші дослідники, 8 учнів, які готували роботу на Малу академію наук, і троє з них привезли нам переможні місця із області.
Випускників школи та кращих учнів із досягненнями на науковій ниві особисто привітала голова Городоцької громади Неоніла Андрійчук.
Це є незвичайний проект, проект, якого, напевне, немає не те, що в області, напевне, в Україні, і тому то є родзинкою нашої громади. Але про що хочу вас усіх просити, особливо нашу молодь. Я б дуже не хотіла, щоб ми говорили про те, що ми є жителями громади. Я б хотіла говорити, що ми є родиною Городоцької громади. Чому? Тому що це близьке і назавжди на все своє життя, якщо це є родина.
Ще один вагомий результат діяльності громадської спілки – це побудова співпраці між Городком та громадою міста Брі-Контробер, зокрема в рамках візиту делегації клубу імені Сергія Виноградського до Франції. Як підкреслив почесний член клубу Олександр Котлінський, ця поїздка є дуже значимою.
Я думаю, що в нас є достойний приклад. Виноградський, котрий доклав душу і життя тут, в Городку, і поклав душу і життя десятиліття у Франції, саме поєднав нас. Тому я думаю, що ця співпраця буде мати перспективу, життєздатною буде. А найголовніше, скажу відверто, що ми побачили, що наші молодь і наші вчені, фахівці на рівних ведуть діалог із світовими французькими вченими.
Це була надзвичайна поїздка. Я дуже вдячна усім вчителям і усім, хто спонсорував цю поїздку. Також дуже рада і вдячна музею А це була неймовірна поїздка, дуже було класно.
У Франції українці не тільки розповідали світовій спільноті про видатну постать, яка об'єднує наші містечка, а й презентували французьким науковцям другий номер вісника клубу імені Сергія Виноградського. Як підкреслив один із авторів статей вісника Петро Кривий, це видання – прорив у науково-публіцистичному жанрі.
Повірте, такої літератури ви не знайдете зараз, в всякому разі, в Україні ніде. І чому? Особливість та, що академіки, професори об'єдналися із краєзнавцями і видали такий продукт. Причому ми намагалися дослідити такі сторони життя і наукової діяльності Виноградського, які до цього не вивчалися або мало вивчалися. І саме завдяки цьому віснику ми, як то кажуть, доносимо до України і до світу постать Виноградського.
Варто зазначити, що екземпляри вісника також надсилають у різні наукові інституції по всій Україні – академії, інститути, університети та наукові бібліотеки. Головна мета такої діяльності – щоб наш земляк Сергій Виноградський увійшов до переліку 100 найвидатніших українців.